Ми все одно поліземо під землю. Тобто це як прихований вхід був у когось. Так. Ох, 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 о, о, опа. Це було небезпечно. Це вже другий раз, де ми знаходимо двохярусне підземелля. Ось кудись туди. Зараз подивимось, чи є там щось, бо... Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас якесь таке надземне відео, не підземне, але ми все одно поліземо під землю. Ми з вами знаходимося у типовому одеському дворі, але з особливою метою. Справа в тому, що цей двір і цей будинок за моєю спиною був збудований десь у кінці, у середині дев'ятнадцятого сторіччя. Але є деякий невеличкий цікавий момент. А саме в те, що тут розташовувався старий поліцейський участок, слідчий ізолятор, який припинив своє існування тут десь у тисяча вісімсот вісімдесят першому році, згідно документів. А цікаве те, що ми будемо досліджувати, що знаходилося під землею, саме під цим слідчим ізолятором. Друзі, знайомтеся, це пан Віктор, місцевий мешканець. Пан Віктор живе тут вже декілька років, але ще ніколи не був у своїх, можна сказати, власних підземеллях. І ось запропонував мені відвідати їх разом з ним, побачити. Бо є якась дуже цікава історія. Розкажи її нам, будь ласка.
Е, так, коли я купляв квартиру, то від е, минулого власника я почув, що тут колись було СІЗО чи поліцейський участок, ну щось в такому роді. Ось. І він сказав, що е, до умови з, е, згоди йшло е, прикол про підвал. Ось. І те, що окрім підвалу є ще кудись прохід нижче. Ось. Але я там ніколи не був, і тому мені стало дуже цікаво дізнатися, що там, як там, тому я звернувся до професіоналів.
Це добре, що так зробив. Тож сьогодні майже типова одеська ситуація. Хтось каже, що в нього є вхід в катакомби. Приїжджає Маузер, чи гном, чи хтось ще. Ну і разом дивимось, чи є там насправді катакомби, чи нема. Побачимо з вами разом. Що, друзі, пішли у підземелля, подивимось, що ж там. Що ж нас там чекає. Ого! А чекає нас замочок, закрито. Пане Віктор, у вас є взагалі ключ?
Та ні, я його та й не.
Так, ключа в нас нема. Що ж робити, що ж робити? Ну що, подзвонимо. Чоловік на годину. Привіт, друже. Потрібна твоя допомога. Нам потрібен чоловік на годину.
Я на місці. Відкривай.
Приїхав пан Борис. Завжди допомога. Пане Борис,
Доброго дня, Романе. Моя повага.
чоловік на годину, тепер з нами.
Що, чергова історія за катакомби, який виходить за межі міста під одеськими домами.
Так, сьогодні дізнаємось, наскільки ця історія правдива.
Я вже відчуваю класичну одеську міну і якесь вайно. <laughs> Ну добре, давай подивимось.
Ну, тут...
Ну що, друже, тримай.
О, відчуваю, що там нас чекає щось цікаве.
A few moments later.
Готово, друзі? Виделка робить чудеса.
Підписуйтесь на канал, ставте подобайки, переходьте в телеграм, там дуже гарно.
Що, друзі, вхід вільний. У нас є газоаналізатор, ліхтарі, настрій. Відчувається таке холодне повітря, так?
На всяк випадок, так.
Майже як у катакомбах.
Майже.
Пішли, друзі. Цікаво ж, що ж там нас чекає. Поки, друзі, це виглядає як звичайний підвал, навіть не міна. Але подивимось. Нам вже казали, що тут є щось цікавеньке. Так, друзі, ми тут бачимо спуск на нижню ярус. Ну, пан Борис, покажи нашим друзям. Сідай мені камеру, давай. Ось сюди, дивися, друзі. Реально є спуск на нижній ярус. І це не жарт, він там є. Ось. Зараз я туди якось буду намагатися злізти. Але що мені так цікаво, цікавенько виглядає, це те, що тут був як такий. Тобто це як прихований вхід був у когось. Тобто хтось зробив це навмисно. Він закрив прохід навмисно. Воно все згнило вже, відламалося. Але сам факт, що воно було. Так, треба головне туди не впасти, бо, бо так воно глибоко насправді, глибше, ніж я собі це уявляв. Брудно, триндець.
Так. Ох, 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 о, о, опа. Це було небезпечно. На чому я тут стою? Я стою на горі мусора, а піді мною ще, так я скажу, що метр десь. Так. Так, стою. Спустився. Ага. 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 Ага, ага, ага. Фу, поки що ми маємо невелику кімнатку. Так, друзі, ось ми з вами разом вже в підземеллі цьому незвичному. Ми бачимо, що тут щось було. Це, це сто відсотків. Воно не дуже велике. Його засипали. Засипали його звідси. Але що ми з вами бачимо? Що це справді підвал у підвалі. Тут були полиці. Бачимо старовинні якісь кирпичі. Бачимо, що наверху робили металеві такі труби. Це ж метал, да, це сталь. Це сталь. Сталеві труби, які перекривають етаж. Дихається тут нормально. Газенсатор нічого поганого нам не каже. Але треба зрозуміти, що ж це таке було. Бо архітектура, якість цієї кладки, ну просто дуже красиво. Все так зроблено. Подивіться, як воно гарно виглядає. Але чому воно так? І дуже прикро, що воно закопане. Закопане людьми, сюди понакидували сміття. Якщо і був прохід, то він міг бути десь прямо переді мною. Але його я не бачу. Я зараз подивлюся ще. Ще подивлюся, але надіїв багато нема на це. Ось кудись туди зараз подивимось, чи є там щось, бо мені здається, що воно тут могло бути. Ось так воно виглядає. Ось прохід туди. Ось там зверху ми проходили. Ну ні, я тут не бачу прохіда. Не бачу, бачу купу павуків. Просто це якийсь павучий рай, блін. Скільки їх тут багато. Але бачимо, що тут була колись електропроводка. Але зрозуміти, як воно і навіщо, так дуже важко. Що воно таке? Навіщо воно таке?
Чи є там прохід кудись? Незрозуміло. Я його не бачу.
Доброго дня, пане Роман.
Ого! Де ви тут? Де ви тут? На горі, пан Борис?
А то.
Фух.
Можливість вилізти звідти?
Да, зараз буду намагатися вилізти якось. Сміття накидали, курва. Навіть нормально. Вони закидували сміття згори сюди вниз. Навіщо, я не знаю. Сміття таке, знаєш, сипуче, воно все тут засипало. Дуже воно тут незручно мені по цьому лазити. Як то кажуть, похорони живьом. Похорон живцем. Диви, просто все це. Мені, звісно, дуже цікаво, що тут можна побачити. Але я тут нічого. Якщо прохід і був, то він десь повністю засипаний піді мною. Це дуже прикро насправді.
На жаль, як є.
Фух. Дуже цікаве місце. Навіщо так зробили? Мені це не зрозуміло, але по факту так і є, це підвал у підвалі. Тож це правда, що ми маємо двохярусне підземелля. Це вже другий раз, де ми знаходимо двохярусне підземелля. Перше у нас є відео на нашому російськомовному каналі, який вже закинутий на даний час. Але відео там є, тож може подивитись, де ми з паном Олегом знайшли дуже загадковий також підвал у підвалі, але прохід далі був засипаний. Так і тут. Звісно, друзі, катакомбами тут і не пахне, як то кажуть, бо ми знаходимося дуже високо відносно залягання катакомб. Катакомби знаходяться на глибині десь двадцять п'ять метрів, може двадцять два, а ми знаходимося майже на поверхні. Тож до катакомб у нас ще великий такий прошарок метрів, може, десять-п'ятнадцять глини, льосу та прошарк, прошарків інших наших геологічних. Тож катакомб нема, але є дуже цікавий та дуже старий другий ярус у цьому підземеллі.
Що цікаво, що нижній ярус набагато красивіше, а, аніж те, що ми бачимо з вами тут. А арочні своди, і це каже нам про те, що той підвал, який зараз, от прямо зараз під нами, набагато старіше, аніж сама будівля, тому що його за якимось чином засипали, відбудували підвал в фундаменті двохповерхової будівлі, І маємо, що маємо. Але, на жаль, історично так склалося, що там більше лайна, мусора і же з ним. І тому, на жаль, ми не можемо функціонально дослідити підвал без можливості викинути все сміття, яке скидали туди роками.
Да, друзі, дуже, дуже цікаво, бо справді пан Борис каже все так, як є, що тут, де ми знаходимося, кладка, вона грубша, вона така дешева, а там, ну, просто шедевр інженерної роботи, каміння до каміння, зазорів майже нема, і так це, що це дорого було, а тут ні.
Маю відмітити ще якість каміння. Це також е, говорить нам про те, що е, перший підвал, який наразі під нами, збудований з більш дорогого каміння, тому що наразі наш ракушечник, який ви можете побачити навколо, е, гіршої якості, аніж той, що знизу.
То дуже цікаво, навіщо його взагалі будували, як це сталося. Але ми зараз це вже... Так, може, тут якесь було інша будівля була, і знесли, і збудували цю?
Зазвичай так і робили, ніхто не може знати.
Може, тут була будівля просто більшої якості стояла, де ми зараз знаходимося колись, а потім збудували щось попростіше. Ну, а чому, а чому так?
Виглядає наче так. Або це підвал, який міг виходити за рамки дому. Умовно, ми маємо флігель, який йде по вулиці, а цього будинку над нами ще не було. А підвал на той момент вже зробили буквою Г, так би мовити. Тому тут треба тільки дивитися архіви, як це будували.
Ну так, до речі, пан Борис каже, діло каже, бо так буває, що були підвали, підвали, які виходили за межі будинку, а потім зверху будували ще будинок. Ну, коли вже було, не було вільної землі, то будували поверх ще вже будинки. І отак от і виявилося, що тут у нас два яруса, і ми от зараз от під нами, просто хочу, щоб ви нічого не видно, але ось подивіться. Бачите, ми стоїмо на пустоті. Тобто під нами оці металеві балки, згнівші оця деревина, яка може під нами провалитися в будь-який час. Та... А тут зробили просто собі підвал. Ну, якось так. Що, пора нам на поверхню, друже?
Та.
Дихати тут не, не дуже прикольно. Пилюки багато.
На жаль, нічого цікавого, окрім того, що ми можемо побачити, з чого збудовані наші будинки. Камиш.
Да. О, диви. Стара каналізаційна труба ще керамічна.
Так.
Значить, що ну, вона тут лежить <laughs> більше ста років, це однозначно.
Маємо вино біле, Одеський експериментальний винзавод.
Які ж вони експерименти ставили?
Над людьми.
Дивіться, друзі, Одеський експериментальний вінзавод. Вони ставили реальні експерименти над своїми клієнтами. Бачимо, що колись тут був прохід. Колись давно, бачите, як йшла кладка. Це арочна кладка. А тут просто забутовано вже таким камінням. Тобто цей підвал був значно більший.
Що можна знайти в одеських підвалах?
Тобто, ти розумієш, це вивезли з якогось колгоспу.
Опа!
Хтось робив собі, да, прохід. Це вивезли з якогось радянського колгоспу, щоб тут повісити. Ну, це непогано. Мені подібне подобається. Ну що, Віктор, як вам в цілому пригода?
Ну, взагалі прикольно, бо для мене це був такий перший experience, і ну, було дуже цікаво дізнатися, що там взагалі знаходиться і що там, як воно взагалі життя це підвальне. Ось.
Ви, друзі, якщо знаєте, що під вами є якийсь підвал або таємничий вихід в катакомби, не зволікайте, звертайтесь до нас, і ми з радістю приїдемо командою дивитися, що там є насправді.
Так.
Ну що, друзі, от такий наш вийшов сьогодні незапланований повністю випуск. Дякуючи пану Віктору, запросив нас.
Вам дякую.
Ми взагалі-то зрозуміли з Борисом приблизно, чому так сталося.
Це така собі незвична історія Одеси, тому що вона завжди перебудовувалася, а домівки використовувалися, ну, не так, як умовно житлові. Тому ми можемо видвинути гіпотезу, що цей підвал більш старий, аніж ця будівля, яка знаходиться перед нами. Тому що дійсно різний тип каміння, різний тип кладки. І це дійсно цікаво, тому що люди навіть не знають, напевно, що вони живуть на трьохрівневому підвалі у повітрі.
З'ясували ми, що катакомб тут ми не знайдемо, але прохід у більшу частину підвала зараз він вже закопаний, да, завалений.
Завалений, так, так.
Тож підвал тут був великий, я думаю, що він був якось буквою Г, наприклад, йшов під, під цим двором. Але зараз вже залишились маленькі частини цього старого підвалу, який тут ще був до часів, коли тут був цей поліцейський участок, дільниця поліцейська.
тисяча вісімсот роки, я так вважаю.
Друзі, дякую, що ви нас дивилися. Обов'язково підписуйтесь на Телеграм, долучайтеся до Інстаграму, всюди. Але в Телеграм найголовніше, там багато цікавого буде.